Звернулися до мене двадцять восьма бригада, пам'ятаю, це був перший мій такий серйозний збір, вони хотіли EcoFlow. Ну, EcoFlow, він досить дороговартісний, виходив там біля шістдесяти тисяч. І так вдалося, що, по суті, майже ще раз таку саму суму зібрав був. І я розумію, що воно, люди в мене вірять, люди довіряють. Ну і варто це робити, продовжувати допомагати, бо тому що я не там, і хоч якось потрібно чимось допомагати. І, ну, і ніхто нічого не знає, що на, що на мене чекає і тому подібне. Можливо, і мені завтра буде потрібна там допомога. То вже більше п'яти машин виконують бойові завдання, ще не рахуючи навіть ця, що зараз має приїхати, ще наступна, що затрималася. І дронів, ну я не знаю, дронів вже, ну я думаю, штук більше, ніж сорок-п'ятдесят, ну, ну дронів там вже, ну я не можу так порахувати, але я думаю, більше, ніж сорок штук точно є. Дрон – це є зброя. Ти можеш, вони не можуть вражати ворога, можуть нищити. І це не значить, що як ти купив там один дрон, що він може тільки один раз працювати. Дрон не декілька разів працює. Є такі, як пі ві десятки, вони йдуть зі скидами. Я передавав на десятку Едельвейса, там такий є Спартан з десятки з Едельвейсів, то він казав, він був поставив рекорд біля вісімдесяти разів одним дроном він був скинув. І це, рахуйте, кожен скид він виконує певну роботу. Ще буквально минулого літа до, не знаю, до двох-трьох тижнів можна було зібрати півмільйона. До півмільйона було такий там збір на реби, можна було зібрати. Ну зараз це, це важко. Мене найбільше дратує, коли хтось там думає, говорить, що ви допомагаєте тільки своїм і тому подібне. Ну немає твої, мої. У мене так, не знаю, як це склалося, ну, але, напевно, в мене ніхто з рідних, рідних моїх сім'ї ніхто не воює. І там немає ні, ні свої, ні чужі і так далі. Там всі свої, бо тому що всі, кожен воїн рівний, кожен потребує однакової допомоги. І буває часто, в більшості всі, ну, відсотки дев'яносто всі звертаються, це зовсім є незнайомі люди. Мені допомагає як і Запорізький напрямок, як Донецький, так і Харків. Ну, різні напрямки.
А як вони вас знаходять?
Е, досить часто через соцмережі є. Досить буває таке, що через там, військових, через моїх волонтерів, побратимів. До мене звернувся там якийсь там вищий командир, і він сказав, що він хоче машину. Я передавав одним хлопцям машину і сказав, що йому потрібна машина. Я кажу, для чого вам? Я з ним говорю, спілкуюся, витягую, він там мені говорить. Та ми на позицію маємо, чим нам так, мені аби пересуватися. А, і каже, я готовий якісь там свої кошти вкласти. Я кажу, скільки? Він каже, десь тисячу доларів. Я кажу, ну, ну вибачайте, кажу, я допомагаю суто кому там на нулю і так далі. Не всім, не всім, не, ми не в змозі це нереально допомогти, дійсно, хто там потребує допомоги. І є таке, як когось там, не знаю, хтось там примусово пішов в армію. Ну, дуже багато є випадків, що там і С З Ч, і тому подібне. Хоча вони, ніхто не може знати, що вони пережили, що вони бачили, тому це судити це, це не варто. Але ну просто от думають, от мені потрібна машина, наприклад. О, а чому мені ні? Я ж військовий, там, я можу собі просто... І от йому вона може і просто... Він тут і має машину, але йому потрібна ще одна машина. І зараз суто мене зосереджено треба пікап, суто якісь такі машини, які реально вони виконують бойові завдання. А ні, там, мов, легковушку якусь чи тому подібне. Та, є такі машини, які я передавав, вони як ікстрейли і тому подібне. Але вони, вони теж, вони є відео, є так далі, як військові сказали, що вони реально теж працюють, бо там, там доріг немає.
А стосовно військових, ну, оці відгуки, як кажу, як там, наприклад, ті дрони спрацювали, чи як машини працюють, ну, позитив від військових.
Та, це найбільше тішить, от що ви кажете, що з плюсів є, це дуже великий насправді плюс, якийсь там, там повага від військових в першу чергу, для мене це дуже цінно, бо тому що ти приїжджаєш, вони раді. От передавав я перед тим, перед ще попередньо ще X-Trail передавав, то ми приїхали до хлопців, вони приїхали на якомусь такому Део чи що, ну, вже розсипається, і вони взагалі були в шоці, що їм просто так от незнайома людина привезла і, і подарувала машину. Ну, вони просто були приємно здивовані. І вони по сьогоднішній день мені скидають відео, як там машина пересувається, як вона там їздить і тому подібне. Це, це справді це радує, бо тому що вона там, де треба. Мені не вистачає більше в людей цього розуміння, що в нас війна, що вона триває і вона далеко зараз, зараз ще гірше становище, ніж було на самому початку, по суті. Тому що вони просуваються і просуваються, люди, на жаль, цього не розуміють. От у нас тихо, спокійно, нема тривоги, все, вау. Але насправді це там біда. Якесь таке середине вигорання, це ти приїхав, ти ще прийшов до роботи, і ти розумієш, що це, напевно, збір, по суті, став. Ти, ти розумієш, що ти, напевно, вже, ну, просто. І тут, <laughs> і тут якось, не знаю, звідки ця сила появляється, чи там від рідних, чи близьких мені людей, звідкись так появляється. Ну, як самі бачите, дякувати Богу, по суті, було п'ятнадцятого числа місяці, є і машини, і пікап, і плюс дрони. Найбільше, що мене так, моя, можна сказати, з таких найприємніших це нагородів, це що від хлопців наших калузьких, що якраз саме їм йде ця машина. Я, по суті, їм нічим таким суттєвого не допомагав, але ця людина бачить, як я стараюся, він передав мені цю медаль там волонтер України і каже, я ще не бачу, каже, аби людина так віддавалася, скільки жила цим. І каже, але ти мусиш трохи думати і про себе. Каже, це твоя, каже, заслужена, каже, нагорода. І він просто так мені каже, там, <laughs> Питаються мене по батькові, я думаю, що, чому вони питаються по батькові? А та щось там ми говорили, спорили за це, там питався той, типу, і потім я взна... через декілька днів каже, там, поїдь забери там передачу. Ну, це насправді це дуже радо. Це такі приємні речі, хоч вони якісь, але це дуже цінні, я їх дуже до них так відношуся, вони насправді це дуже приємно.
Але ви не для нагород це робите.
Ні. То заслуга вся буде перед Богом. Тут вже як добро, я не знаю, чи як воно.
Кажіть, кажіть.
Завжди зло якось завжди зло зробити, ну, само виходить, його не потрібно там старатися і так далі. А добро зробити, це насправді це важко. Треба якісь якраз зусилля.
Але вам вдається.